Шановні жителі громади, дорогі земляки, рік, що закінчиться, був неймовірно важким для кожного з нас, для нашої громади та й для всієї України, адже Росія не полишає своїх планів щодо знищення української нації. Наші захисники ціною свого життя продовжують боронити цілісність та незалежність нашої держави. Наближаються свята, що об'єднують у собі наше дитинство, наше сьогодення, мрії про краще майбутнє. Новий рік – свято, на яке чекають і дорослі, і діти. Хоча сьогодні через війну святкового настрою практично немає, але надія на світле майбутнє та здійснення бажань все жевріє в душі кожного українця. Напередодні нового дві тисячі двадцять третього року та Різдва Христового хочу побажати всім миру, злагоди та віри. Віри в себе, віри у людей, у процвітання нашої громади, всієї України. Я переконаний, що разом ми збережемо все краще, що маємо, та спільними зусиллями досягнемо успіхів. Тож нехай новий рік прийде до вас лише з радістю, буде щедрим на втілення планів і сподівань, додасть сил, здоров'я і оптимізму, вселить у душу спокій і впевненість. Мирного всім нового року та щасливого Різдва. Слава Україні! Героям слава!
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Даль по полю Все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, що згадував горі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Наш любимий вальс.
Вже час казковий крокує щохвилинно, це рік новий прямує вже до нас. І поки час не сплив, бажання неодмінно загадати кожен встигне з вас.
А ми бажаємо лиш, щоб не летіли ракети, щоб не стріляли багнети, щоб замовкли сирени, щоб не тріщали шахеди, щоб не мерзли в окопах. І всі повернулись додому живими солдати.
А ще бажаєм спокою і затишку родинам, щоб була любов поміж людьми, щоб в добрі зростало покоління і добро могли у світ нести.
Миру і щастя усім, миру у кожен дім, мирного неба і більшого нічого не треба.
Мій дім, мій рідний край, моя родина, розкраю серце наполовину, і де би я не був, його частина, з тобою назавжди, моя країна.
Ти сонце і небо, ти в мені рясні дощі, з тобою назавжди, моєї півдуші. І де би я не був, і серцем, і душею, я залишаюся завжди з країною моєю. Край неба, неба, край, моя країна, то Україна, то Україна. Дай Боже, Боже, дай одне єдине щасливу долю для України.
Червоним вишита земля і чорним знаком. Над нею попіл мить злітає срібним птахом.
Її гарячий хліб в руках тримаю, і де би я не був, завжди про неї пам'ятаю.
Ти сонце й небо, ти в мені рясні дощі, з тобою назавжди, моєї півдуші.
І де би я не був, і серцем, і душею, я залишаюся завжди з країною моєю. Край неба, неба, край, моя країна, то Україна, то Україна. Дай Боже, Боже, дай одне єдине щасливу долю для України. Край неба, неба, край, моя країна, то Україна, то Україна. Дай Боже, Боже, дай одне єдине щасливу долю для України. Мій дім, мій рідний край, моя родина.
Настане час, повернемо своє. Цей рік тяжкий минає хай, і біди забере за небокрай, а подарує нам жадану перемогу.
Хай новий рік розвіє хмари, хай світить сонце, кружля журавлик за віконцем. Хай мирне небо буде і щасливі люди, хай і хліб, і пісня у хаті будуть.
Наш народ багатий є піснями, і про це ми знаємо давно. Це передалося нам віками, мов скарбниці джерело.
Я піду і знов його нап'юся, і нехай у серці виграє, та й нікому більше не скорюся, бо у ньому сила є. Співай, та так, якби моя душа дістала крила, дістала крила, злітай, аби тебе ворожа сила не скорила, не скорила, нехай радіють сонце, небеса, радіють люди, радіють люди, і знай, допоки є твоя краса, країна буде. Станьмо, любі браття, до схід сонця, нап'ємося чистої роси, дасть нам Бог здоров'я у долонці, тільки щиро попроси. Піснею наповнить наші груди, щоб нести добро для всіх людей. Так завжди було, так далі буде, кожну мить і кожен день. Співай, та так, якби моя душа дістала крила, дістала крила, злітай, аби тебе ворожа сила не скорила, не скорила, нехай радіють сонце, небеса, радіють люди, радіють люди, і знай, допоки є твоя краса, країна буде. Співай, та так, якби моя душа дістала крила, дістала крила, злітай, аби тебе ворожа сила не скорила, не скорила, нехай радіють сонце, небеса, радіють люди, радіють люди, І знай, допоки є твоя краса, країна буде.
Бажаємо вам, люди, у році новому, щоб все у вас гарно пішло, по-новому, щоб справи на лад і на добро всі пішли, і ви дуже добре усі зажили.
Ще затишку в серці бажаєм всім щиро, тепла і найбільше ми зичим всім миру. Тож миру в душі, у сім'ї, у родині і в славній та рідній моїй Україні.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тож не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Гроші то полова, в тебе жінка чорноброва, чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка,
Щедрик, щедрик, щедрівочка,
щедрик, щедрик, щедрівочка,
щедрик, щедрик, щедрівочка.
Прилетіла ластівочка.
Нас не злякати холодом і темнотою.
Ми здатні бути щасливими попри все.
Зігріємо один одного обіймами і поцілунками.
Добрими словами, справами, мріями і сподіваннями.
І все буде добре, все буде Україна!
З Новим роком!
З новим щастям!
З новим переможним роком!
Світлий день, і лагідно тебе торкає сонце, яка казкова мить, як вісні.
Подивись, як біле щастя лине у віконце, і тут щасливі ми.
Як добре нам вдвох, ми в дорозі до зірок, до свята тільки крок.
З Новим роком, з Новим роком, ти подивись у мої очі і загадай усе, що хочеш. З Новим роком, з Новим роком, нехай любові дивна казка твоє життя наповнить щастям. У новорічну ніч
Світлий час, і я тобі дарую своє серце. Яка чудова мить, як вісні.
Посміхнись, моя любов твоїй душі озветься. Які щасливі ми, о, як добре нам вдвох, ми в дорозі до зірок, до свята тільки крок. З Новим роком, з Новим роком, ти подивись у мої очі і загадай усе, що хочеш. З Новим роком, з Новим роком, нехай любові дивна казка твоє життя наповнить щастям. У новорічну ніч.
В новорічну ніч.
З Новим роком,
З Новим роком,
з Новим роком, ти подивись у мої очі і загадай усе, що хочеш.
Ти
З Новим роком, з Новим роком, нехай любові дивна казка твоє життя наповнить щастя,
Наповнить щастя
у новорічну ніч, у новорічну ніч.